Він мені вже як дитина, як моя дитина.
За більш ніж півроку знайомства так про соціального працівника виїзної паліативної бригади відгукується Марія Іванівна. Жінка невиліковно хвора і майже прикута до ліжка. Допомога соцпрацівника Володимира для неї дуже важлива.
Володя, він до мене постійно приїжджає, дзвонить постійно, що треба. Ну, я кажу, якщо немає нічого, і в больницю їздить, ну, і аналізи возить.
А ще привозить продукти харчування та медикаменти. З листопада 2013 року Володимир відвідував 15 пацієнтів. Зараз допомагає 8.
Первое, вот честно, когда приходишь, старайся помочь поднять настроение. Потому что в этом состоянии человек, он может находиться в депрессии.
Да, він такий веселий.
Вот, и нужно человека вывести из того состояния, в котором он находится. Потому что, ну, он нуждается, в первую очередь, в общении. Как бы там ни было, он нуждается, чтобы с ним поговорили и понимали, и чтобы, ну, было понятно, что человека любят, его принимают, несмотря ни на то, что болеет он.
В бригаді виїзної паліативної допомоги, яка функціонує при другій міській поліклініці, працює лікар, медсестри та соціальний працівник. Усі вони покликані полегшувати біль та психологічні страждання невиліковно хворій людині. З'явилася ця бригада минулоріч. Працівники обласного відділення Всеукраїнської благодійної організації «Всеукраїнська мережа ЛЖВ» написали грант. Міжнародний фонд відродження його профінансував на 10 місяців. Нині ж ця програма добігає кінця, втім в профільному управлінні запевнили, ані звільняти людей, ані припиняти роботу бригади не збираються.
Що стосується роботи в лікувальному установі, то ті, хто працює в цій виїзній бригаді, вони отримали зарплату. І на сьогоднішній день стоїть питання, що незважаючи на те, що вони виконують більше своїх функціональних обов'язків, тому що лікар, який займалася і який є лікарем-координатором на сьогодні, вона і надалі буде працювати цим лікарем. Але вона ні в якому разі не звільняється з свого робочого. Тобто питання існування такої бригади в фінансовому плані залишається. Ми це питання вирішимо навіть в тій ситуації, яка сьогодні є по недостатньої кількості, да, коштів на зарплату, на існування лікувальної установи.
Нині благодійна організація докладає усіх зусиль, щоб на Рівненщині запрацювала обласна програма по паліативній і хоспісній допомозі.
Она еще не написана. Мы сейчас создаем рабочие группы вместе с управлением охраны здоровья, с которыми мы хотим написать эту программу и попробовать ее, ну, чтобы они ее профинансировали. Потому что мы понимаем, что написанная программа – это хорошо, но написанная программа, не профинансированная программа, она просто бумага, которая ничего не значит в принципе.
Тим часом соціальному працівнику Володимиру час від часу доводиться по дзвінку вставати о 6 ранку до пацієнта, вистоювати черги за медикаментами, збирати власноруч кошти. Щоправда, про свій вибір роботи чоловік не шкодує.
Ты иногда задаешься вопросом, надо ли оно мне вот этим заниматься. Но с другой стороны, так думаешь, размышляешь, но если не буду я, а кто тогда будет?
Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.